Друзі, всім привіт! Пан Юрій, добрий день. Привіт!
Добрий день.
О, молодець. Так, що тут у нас їде? Юрій, ну секундочку, покажемо цей гарний ламінатик. Це у нас Е, Е Л Ф сто вісімдесят шість. Бетон Чикаго сірий. Тобто це такий підбетон у нас декорчик, дуже потужний, дуже красивий. Плюс колекція у нас Aqua Plus Natura Sense. сімдесят дві годинки в нього вологостійкості, якщо щось десь розільєте. Ну, Егер це ще рекламує як для ванної кімнати. Тут спеціально в нього йде плита, ось вона не звичайного якогось коричневого, а ще вона пропітана багато чимось, щоб воно було водостійке на сімдесят дві годинки. Колір у нас ось такий гарнесенький. Так що чекаємо на ваші замовлення, а пізніше вам покажемо, як це вийшло на площі у вісімдесят три квадратних метри, які поїдуть зараз на Рівненську п'ять А. Це замовлення поїде до наших партнерів, і пізніше вам вже покажемо, як вони це все укладають. Оп, Юрій, поїхали!